Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. Соліси, 26, Донфени, ловели такі з дашком, кабінники Джіми, кабінники ловели з реверсом, 40-ка Джима, 50-ка Ловол, 50-ка Соліс з кондиціонером, з кабіною, 105-й Соліс. Тракторці всі на площадці. Сінтайчик 454, ремінна група 244, 354. Очікуємо 240 червоного кольору, 350 ельфи мають зайти, 244 Джима, 9,5 резина, 404 люди ось дивилися ORION РД. Чотирьохциліндровий булатик з боковою кулісою, з усиленою навіскою, з кемовським мотором на 16 колеса і 9,5 на 24 колісна база. Це малиш стоїть 9,5 на 20 колеса, 14 передні з кемовським мотором, з центральною кулісою. Джима люксова 11,2 на 24. Йде відгрузочка, вон стоїть уже трапи, йде відгрузочка малиша на 20-х колесах з кемовським мотором. Людям хватить. Вони вибрали собі, він гарненький тракторець, навісочка, в них небагато землі. Вони вибрали собі з противовесами, регулюється колісна база. Отакий тракторець їде до свого власника. Дуже гарний трактор. Малий, швидкий, поворотній. Будь ласка, запрошуємо. Навісне обладнання також на складі. Все є. Будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Дякую.